Вітаю, друзі! Це канал Second І і я Людмила. Дивіться, які гарні слімбеки я знайшла. Це манго. Вони зовсім нові, в гарному стані. Подивіться, які підбори високі. Як шкода, що це тридцять дев'ятий розмір, а я ношу тридцять восьмий. Тому вимушена їх залишити. Для тих, хто дивиться мене вперше, я знаходжуся в місті Миколаєві на півдні країни. І перше, що після взуття я пішла дивитися сумки, тому що це передостанній день завозу, коли ціна складає сто дві гривні за кілограм. Дивіться, яку гарну сумку я знайшла. Здається, це сумка для візажиста. Ну, мені так здається. Дуже гарна підкладинка всередині, щоб покласти туди різні принадлежності для макіяжу. Ну, по крайній мірі, мені так здається. Сумок сьогодні дуже багато, але шкода, вони майже всі з дефектами. Ось іще одну таку знайшла. Літній варіант. Шкода, що ручки пошкоджені. Тепер в тренді носити такі сумки. Дуже шкода, що я не полюбляю ремонтувати. Ну, ви знаєте. Знайшла ще ось таку сумку шкіряну, шоколадного кольору. Бренд мені невідомий, показую вам ближче. Вона в дуже гарному стані, на перший погляд. Хотіла її придбати, і ручка тут в гарному стані. Також фурнітура теж в гарному стані. Однією рукою не дуже зручно дивитися. Шукала, щоб знайти всередині ще позначки бренду, але ні. Ось дивіться, тут трішки пошкодження внизу, тому теж не стала її купувати. Ще одну сумку знайшла, шкіряну. Подивіться, яке гарне оздоблення. На перший погляд здається, що це срібло. Ну, як би срібло. No name, не знайшла ніякого назви бренду. Теж цікава сумка, але занадто довга ручка. Мені здається, на дуже високу зрістом для когось. Теж її залишила. А ось, дивіться, сірого кольору, форми батона. Тепер це сучасно теж такої форми носити, але тут занадто багато фурнітури. А ще знайшла трішки пошкодження, ось я вам показую. Теж шкода, тому що хотілося б її було придбати. Ну, я продовжую мої пошуки. І ось ще я держу в руці, вона зовсім в гарному стані. Шкода, що вона не тримає форми. І це матеріал, не знаю, який матеріал, тому що не знайшла бірочки.
В гарному стані, але крутила, вертіла її в руці і теж була вимушена залишити, тому що я не ношу багато речей в сумці, і вона завжди буде отак от висіти, не тримаючи форми. Бренд я не змогла прочитати, можливо, ви знаєте. Якби ця сумка була із шкіри, то, мені здається, їй б не було б ціни. Це останній місяць літа, але вже з'явилося багато осінніх речей. Жилеток, жакетів. І я ось знайшла ось таку жилетку, яка сподобалась мені своїм візерунком. Щось нагадує тваринний принт, а це тепер сучасно. Body Flirt бренд. Якість така собі, але фасон сучасний, і мені б хотілося її приміряти для вас. Склад у неї всього шість відсотків шерсті, а то поліамід, здається. Не встигла прочитати. Ось так вона виглядає на мені. Звісно, її треба одягати не з цією сукнею, як у мене. Але в мене не було нічого другого, щоб одягти під низ, тому я міряю так. Кишеньки тут сучасного крою, мінімалістичні гудзики. Мені подобається. Я одразу почала думати, з чим би я її одягла. У мене є спідничка такого кольору. Думала її придбати, але потім ближче роздивилася, тканина занадто видає свою неякість, тому я її залишила. А ось дивіться, яка знахідка. Одразу перемістилася в дев'яності роки, в кінець дев'яностих. Тоді це було дуже сучасне крій куртки. Пам'ятаєте? Хто пам'ятає, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на цей канал, тому що далі буде ще більше цікавого. З'явилися халати, і ось такий один червоний, ну він більш малиновий. В мене дуже багато халатів вже є, а на продаж я не купую, тому що є трішки негативний досвід. З'явилися бодіки з довгим рукавом, і ось один такий привернув мою увагу, це біршка. Розмір маленький, тому я, звісно, не стала приміряти його, але сподобалось мені своїм кроєм рукава. Зверніть увагу, дуже цікаво.
Як на мене, було б гарно таке боді одягти із чоловічого крою штанами, щоб трішки на стегнах виглядало тіло. Було б дуже гарно. Ну, я так думаю. Якби я могла, я б так одягла б. А ви? Із суконь звернула увагу на ось таку чорного кольору. Теж мені бренд невідомий, але по назві здається, що це із Італії. Ну, це я так вважаю, можливо, ні. Дуже гарна, теж сучасного фасону, сукня сорочка. Шкода, що камера не передає чорний колір і дуже складно показати вам фасон, тому я спішу приміряти і показати, як буде виглядати на мені. І одразу кидається в очі крій рукава. Зверніть увагу. Ну, з однієї руки я не пристібнула, тому що було незручно, але друга рука дуже гарно виглядає. Мені дуже подобається. А що думаєте ви? Ой, один гудзик я не пристібнула, але я дуже задоволена цією знахідкою і скажу одразу, що я її придбала. Тканина це котон, але не зовсім тонке, структуроване. Мені подобається цей вільний фасон і спереду довжина до коліна. Це мені теж подобається. Здається, цю сорочку можна ще носити як, ну, накидати зверху. Хоча впевнена, що я буду носити її просто отак, без нічого, як сукню. Можливо, з кросівками, можливо, з макасинами. Мені дуже подобається. А вам як? Чекаю ваші коментарі. Ще одна сукенка мені сподобалася. Це сто відсотків віскоза. Ось такий бренд. Розмір ікс ель. Думаю, що треба її приміряти і подивитись, як буде вона на мені виглядати. І ось я вже її одягла. Внизу мені подобається, але вверху, здається, вона на мене маленька. Дуже шкода. Вона трішки пожмякана і занадто маленьке декольте, як для мене, все показую рукою. І занадто висока талія, талія, якби трішки нижче, і сукня була б довше, а тепер довгі сукні – це тренд, тому Дуже шкода, але я впевнена, що знайдеться для цієї сукні власниця, яка буде носити її з задоволенням. Тому я її залишила. Також не змогла пройти повз ось цієї вінтажної спіднички. Я знайшла це серед суконь. До речі, суконь було дуже багато. З цією спідничкою ще є блуза ось така. Видно, що це вінтажна річ. Дуже якісно, гарно пошито. Ось такий бренд. Гудзики цікаві. Видно, що це морська тематика. Можливо, навіть це спецодяг якийсь. Хоча розмір на мене великуватий, але мені дуже подобається, як воно пошито. І я не втрималася, щоб теж її приміряти і подивитись, як воно буде виглядати на мені. Раніше я дуже багато купувала вінтажних речей, але тепер я трішки стримуюся. Але приміряти чому ні? І ось так воно виглядає на мені. Ну, розмір на мене великий і видно, що це на жіночку чи дівчинку вищого зросту і більшого розміру. Але ж подивіться, як воно пошито. А ще я не змогла застебнути на талії спідничку. Хоча вона на мене велика, але в талії вона на мене маленька. Ну що ж, я її залишила. Із спідничок знайшла ось таку Канді. Це дуже хороший бренд, особливо піджаки, жакети, дуже хорошої якості. Ця спідничка на мене дуже велика, хоча такий приємний колір. І написано, що це ікс ель, але ну, занадто велика. І ще одна спідничка, дуже така приємна, в квіточку, зовсім нова. Ось я показую вам бірочку. Розмір на мене маленький, тому я не стала її приміряти, але мені сподобалось дуже і вирішила показати вам. Я звернула увагу, що вже не дуже багато купують літніх речей, а більше звертають увагу на осінні. До речі, у коробках ось таких там дуже багато шкарпеток, ще чогось. Завжди там, особливо в останній день завозу, багато люди копошаться, тому я дуже рідко там знімаю. Потім я пішла до футболок, до чоловічих, тому що я і для себе купую теж чоловічі фасони футболок. Жіночі мені не дуже подобаються. Товару залишається ще дуже багато, але все воно В поганому стані. Ось, до речі, гарна така квітка, Vans. Але видно, що стан речі поношений. Хоча, як кажуть стилісти, що тепер в тренді носити футболки в трішки потертому стані. Що це такий тренд. Ну, не знаю. Трішки вирішила вам показати, як я взагалі ем, роздивляюся речі. Кожну річ я передивляюся на дефекти, на розмір, на візерунки, на якість. Ось знову якась футболка. Минулого разу щось подібне було. А ось дивіться, яка червона. І вона в дуже гарному стані. Якість хороша і візерунок цікавий. Треба взяти цю футболку, можливо, я її придбаю. Чуть пізніше я вам скажу, придбаю її чи ні. І ще знайшла одну цікаву футболку. На перший погляд вона здалася мені зовсім в поганому стані, але ось подивіться, камера погано передає, але таке відчуття, ніби водою хтось бризнув і залишилися капельки. І це бренд Дізель. Класна знахідка, я її теж візьму з собою. Ну що, покажу вам, що я відібрала з футболок. Скажу одразу, цю червону я придбала. І цю чорну дізель я теж придбала. Тепер ось жіноча така з вінтажним візерунком. Теж я її придбала для себе. Це вже третя футболка, яка буде в моїй сумці. Наступна ось така червона з гарним надписом. Вона в дуже гарному стані. Хоча відрізана бірка, але все ж таки я її придбала. Наступна манго, в'язана футболка, така кежуального стилю. Хоч хотіла її придбати, але потім вспомнила, що у мене є в гардеробі щось подібне, тільки жовтого кольору. І, якщо чесно, коли носиш її, вона розповзається на тобі. На два, на три розміри стає більше, тому я її залишила. І ось ще одна така цікава. Я її роздивлялася довгенько, хотіла придбати. Подобаються мені плечки, але я поспішала, тому що в мене було дуже мало часу, тому я її залишила. Це вже я на касі, покажу вам мій чек. Ось я його вже беру, буду виходити. Ось мій чек, адреса магазину.
Тому дякую, що були зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!